Guten Tag. Heute haben wir Stunde 60. Сьогодні у нас урок 60 Die України, Mein Heimatland. Україна – моя батьківщина. І сьогодні будемо працювати на сторінках 156, 157 за нашим підручником. Давайте назвемо число 156 німецькою мовою. 156. Що ж, сьогодні ми дізнаємося більше фактів про Україну, доповнимо наші знання, те, що ви дізналися з уроків ЯДС, я досліджую світ, та з уроків природознавства. So, starten mit Übungen 1. Нам необхідно вставити правильні літери. Спочатку давайте прослухаємо назви країн, також назви морів, які в нас є. Потім будемо вставляти дані літери разом.
Stunde 60, Übung 1.
Ungarn, Moldau, Russland, Rumänien, Polen, Belarus, die Slowakei, das Schwarze Meer, das Asowsche Meer.
Давайте тепер вставимо разом літери і потім себе перевіримо. Правильні відповіді ви зараз бачите на екрані. Давайте ще раз прослухаємо за диктором та повторимо дані слова.
Stunde 60, Übung 1.
Ungarn, Moldau, Russland, Rumänien, Polen, Belarus, die Slowakei, das Schwarze Meer, das Asowsche Meer.
Ungarn, Moldau, Russland, Rumänien, Polen, Belarus, die Slowakei, das Schwarze Meer, das Asowsche Meer. І у другій вправі нам необхідно заповнити таблицю, що тобі відомо про Україну, доповнити таблицю інформацію. Name – ім'я, назва дії України, Lage – розташування, Nachbarländer – країни-сусіди, так, те, що ми дізналися якраз Ungarn – Угорщина, Slowakei – Словаччина, Polen – Польща, Hauptstadt – столиця, всі ми знаємо, що це Київ, Einwohner – населення, приблизно так, тому що ця інформація може змінюватися. Sprache – мова України, Flagge – прапор, якого кольору прапор, Landschaften, що у нас є. Ми вивчали ландшафти у минулій лекції. Meere – моря, вже нам сказано, Азовське Meer und Schwarze Meer, Азовське море та Чорне море. Flüsse – річки, Berge – гори, Seen озера. Що ж, давайте поглянемо дану заповнену табличку та ще раз її розберемо. Так, що в нас є? Нами у нас було Lage in Osteuropa, Nachbarländer. Ось ви бачите перед собою Словакія, Polen. Ну, тут не всі, тут ще можна, звичайно, додавати. Hauptstadt Київ, Einwohner, дане позначення означає слово circa 41 мільйони. Приблизно, якщо брати на цей рік, 41 мільйон. Sprache Ukrainisch, ми вже сказали, так, українська мова, Flagge blau-gelb, блакитно-жовтий, Landschaften Meere, моря, Flüsse, річки, Berge, гори, Wälder, ліси. Meere, Schwarze, Азовще, Чорне та Азовське, Flüsse. Хоча б найголовніші річки, де Дністра, де Сіверський Донець, де Південний Буг, Дніпро, так, що ще не написали. Berge, Карпати, Карпатські гори, Він, Ялпук, Синявир. Такі дані моря в нас є. Ви можете зараз зупинити відео і заповнити свою табличку або додати в свою табличку трошки більше інформації. Ми повертаємося до нашого підручника, до вправи третьої. Нагадую, що це сторіночка 156. Що ж, за даними уроками, так, за наступними ми будемо отримувати листи від Леона, від Мії, де нам необхідно робити завдання, і також писати їм відповідь. So, hallo Victor, unsere Klasse macht jetzt ein Projekt. Привіт, Віктор, наш клас робить зараз один проект. Es heißt Länder in Europa. Він називається «Країни в Європі». Jede Schüler oder jede Schülerin schreibt über ein Land. Кожен школяр або школярка, учень або учениця пише про одну країну. Ich möchte über die Ukraine schreiben und brauche deine Hilfe. Я хочу написати про Україну і мені потрібна твоя допомога. Antworte bitte auf meine Fragen. Дай відповідь на мої запитання. Die Frage findest du unten. Запитання ти знайдеш знизу. Vielen Dank, дуже дякую. Liebe Grüße, dein Leon. Всього найкращого, твій Леон. І у нас є типові запитання. Wo liegt die Ukraine, де знаходиться Україна? Wie viele Nachbarländer hat die Ukraine? Скільки сусідів має Україна? Wie heißen sie? Як вони називаються? Wie sind die Landschaften der Ukraine? Які є ландшафти в Україні? Gibt es Flüsse, Seen, Berge und Meere? Чи є річки, моря, озера, гори та моря? Wie heißen sie? Як вони називаються? Was gibt Es noch? Що ще є? Wie viele Einwohner leben in der Ukraine? Скільки жителів живуть в Україні? Wie heißt die Hauptstadt der Ukraine? Як називається столиця України? Wie ist die Flagge? Що за прапор? Так, ми бачимо. Welche Sprache sprechen die Ukraine? Якими мовами розмовляють в Україні? Ось надсилана вправа четверта, де нам усно необхідно дати відповіді на дані питання, розіграти. І в вправі шостій ми будемо писати відповідь Леону, де письмово запишемо відповіді на дані запитання. Що ж, подивимося на вправу четверту. Так, що ми запитуємо через ввічливий імператив. Entschuldigung, sag bitte, wo liegt die Ukraine in Europa? Де знаходиться Україна? В Європі. Ich möchte bitte fragen. Я хочу запитати. Beantworte bitte meine Frage. Дай відповідь на моє питання. Що ж, спробуємо розіграти даний діалог. Ви можете використовувати інформацію з вправи другої з даної таблички. Zum Beispiel, ich möchte bitte fragen, wie ist die Flagge? Flagge ist blau und gelb. Entschuldigung, sag bitte, gibt es Flüsse, Seen, Berge und Meere in der Ukraine? Ja, es gibt. Es gibt viele Flüsse und zwei Meere. Азовше und Schwarze. Є багато річок, так, ми їх всі не перелічимо, і два основні моря – це Чорне та Азовське. Ich möchte bitte fragen, wie heißt die Hauptstadt der Ukraine? Як називається столиця України? Die Hauptstadt der Ukraine heißt Київ. Бачите, повну відповідь на дане питання ми утворили з цього питання. Welche Sprache sprechen die Ukraine? Die Ukraine sprechen Ukrainisch. В Україні розмовляють українською мовою. Що ж, давайте подивимося на вправу шосту. Schreiben ein Antwort an Leon, напишіть відповідь Леону. Те, що в нас вже є підказка, початок і кінець. Hallo, liebe Leon. Привіт, дорогий Леон. Ich helfe gerne. Я тобі з задоволенням допоможу, die Ukraine. Liebe Grüße, всього найкращого, dein, deine. Що ж, давайте також подивимося на цей даний електронний лист, який в мене вийшов. Звичайно, в тебе електронний лист може бути трошки інакшим.
Ось ми бачимо те, що в нас було у вправі написано. Hallo, liebe Leon, ich helfe gerne. Die Ukraine liegt in Osten Europa. Hier leben circa 41 Millionen Einwohner. Україна знаходиться в Європі, і тут живуть приблизно 41 мільйон жителів. Die Hauptstadt ist Kiew. Столиця Київ. Die Flagge ist blau-gelb. Прапор блакитно-жовтий, синьо-жовтий. Die Ukraine hat sieben Nachbarländer. В Україні сім сусідів, так, ми вже їх називали. Ungarn, Moldau, Polen, Slowakei und so weiter. Hier gibt es zwei Meere und viele Flüsse. Тут є два моря та багато річок. Die Meere heißen das Schwarze Meer und das Azovsche Meer. Моря називаються Чорне та Азовське море. Die Flüsse sind die Donau, der Dniester, der Сіверський Донець, der Південний Буг. Річки Донець, Дністер, Сіверський Донець, Південний Буг. Berge gibt es auch. Das sind die Krimer Berge und die Karpaten. Гори також тут є, також є, наприклад, Карпатські гори, Карпати. Die Karpaten sind hoch. Карпати високі. In der Ukraine spricht man Ukrainisch. В Україні люди розмовляють українською мовою. Liebe Grüße, найкращими побажаннями. Dein пишуть хлопці і deine пишуть дівчата. Ось такий лист в мене вийшов. Нагадую ще раз, що тут можна додавати, додавати, перелічити більше річок, назвати усіх Nachbarländer, написати речення, так? Але даний розмір листа є оптимальним для виконання даної вправи. So, für heute das ist alles und auf Wiedersehen.